Т Ц К прийшли до ресторанів, рейд здійснили в декількох містах України. Зокрема, представників територіального центру комплектування помітили в одному із ресторанів Кривого Рогу. Там вони були разом із правоохоронцями.
Даже размета, то
Окрім того, Т Ц К прийшли і в ресторан «Веранда на Дніпрі» в Києві. При цьому разом із ними були Служба безпеки України, підрозділи М В С, а також міграційна служба. І, як виявилося, саме ці три служби ціленаправлено йшли в ресторан. В С Б У заявили, що вони проводять в столиці контрдиверсійні заходи по безпеці, нібито в межах перевірки громадських закладів, які проходять вже третій день, перевіряють осіб, потенційно причетних до протиправної діяльності. Ну а Т Ц К тим часом перевіряє військовозобов'язаних громадян України, котрі можуть порушувати правила військового обліку. І поки правоохоронці працювали, а чоловіки надавали свої документи, жінки влаштували новий флешмоб. Почали фотографуватися на фоні українських силовиків. Як думаєте, чи мають ходити представники Т Ц К по ресторанам і іншим громадським місцям? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.